Ну, розумієте, всі, бо тут є кілька дітей, допустимо.
Шановне товариство, гості Львівського історичного музею, дуже дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. Я називаюся Роман Шмелик, я директором Львівського історичного музею. І дуже дякую пані Оксані Потимко за те, що підтримала нашу цю акцію, ініціативу і запросила своїх колег, друзів прийти сьогодні до нас. Особливо дякуємо також пану Володимиру Дурнєву, з яким знаємося трошки давніше, і, зокрема, по ротарі клубу Львів Леополіс, бо багато спільних проєктів організовано і взаємно один другому собі допомагаємо. Що стосується сьогоднішнього нашого заходу, то варто, напевно, згадати про те, що Львівський історичний музей один з перших у Львові, в Україні, почав активно впроваджувати інклюзію. І це було в різних вимірах і спрямовано на різні групи людей. І в подвір'ї в нас виставлено також кілька фрагментів скульптури, львівської скульптури, з якими можна ознайомитися мануально. Також шрифтом Брайля набрано експлікації до тих фрагментів. Але ми це вже презентували, зокрема з пані Оксаною Потимко, можливо, дехто з вас був на цих презентаціях. На самій експозиції є зроблений макет стародавнього Львова, Львова тринадцятого століття, який також доступний для того, щоб з ним можна було ознайомитися особам з вадами зору. І ось зараз, минулого року, властиво, ми отримали фінансування, про яке дуже просили нашу обласну адміністрацію. І ми отримали фінансування, це тридцять сім тисяч, якщо я не помиляюся, гривень, які пішли на такі речі, які допоможуть в майбутньому людям, що слабо бачать чи, чи не бачать, ознайомитися з пам'ятками, які знаходяться в наших експозиціях. Зокрема, буде представлено чотири картини, які, на яких зображено, це картина е, Панорама Львова, це е, портрет князя Лева, це портрет е, Шараневича і е, ще але, і Сокільський прапор, який є в експозиції тут на ринку. Але про це детальніше розкаже вам завідуючий відділом Андрій Музика, і ви зможете, зокрема, тактильно ознайомитися з цими речами, бо вони виготовлені в масштабній копії. Допомогли нам в пошуках, хто виготовить, знову виготовить це, знову ж таки допомогла пані Оксана Потимко, нам підказала контакт на ресурсний центр «Україна без бар'єрів», який функціонує в Києві. І от всі ці гроші то властиво освоїли, виготовили це в тому ресурсному центрі. А ми з вами маємо можливість ознайомитися з тими картинами. І також є ще така цікавинка, як е, п'ятий елемент цієї нашої програми. Це можна ознайомитися з фрагментами величезної картини, яка називається «Битва під Грюнвальдом». Вона експонується в музеї «Арсенал» і її розмір десять на п'ять метрів. Ну, можна уявити, так? І складно, звичайно ж, її охопити відразу, і тому фахівці з ресурсного центру «Україна без бар'єрів» нам запропонували, що ми зробимо у вигляді пазлів окремі епізоди, зокрема там воїнів, які беруть участь у цій битві. Наскільки це вдалося, наскільки воно якісно, наскільки воно промовисте, це вже ви зможете самі судити, ознайомившись з цими матеріалами. І принагідно хочу ще раз подякувати обласній нашій владі і в особі пана Василя Гладкого, який очолює управління, яке керує музеями, і запросити його до слова.
Дякую. Шановний Романе Петровичу, шановні працівники музею, гості, учасники цього заходу. Мені направду дуже приємно, що ми сьогодні вчергове робимо ще один проект, який дасть можливість ознайомитися більш широкому колу, більш широкому загалу із тими здобутками національної культури, національної спадщини, яка є у історичному музеї. Мені приємно сьогодні зустріти пані Оксану, з якою ми маємо, департамент наш культури має давні контакти. І ми розпочинали ще свою співпрацю, напевно, ще з театрів, коли намагалися більш доступним театральне мистецтво зробити для людей, які потребують такої підтримки. Звичайно, ми таку Працю будемо і надалі продовжувати. І дякую, звичайно, нашому Львівському історичному музею, який завжди відгукується радо на те, що може підтримати такі проекти, які є на даний час, ну, так, мають такий запит у суспільстві. Не хочу довго говорити, хотілося б направду побачити те, що музей може запрезентувати сьогодні. Дякую вам всім за вашу працю, за вашу турботу, за, за те, що ви робите. Дякую вам всім.
Дуже дякуємо.
Дякую.
І пропонуємо такий формат ознайомлення з тими пам'ятками, що зараз ми піднімемося на другий поверх. Хто ще не був, не бачив, не ознайомлювався з макетом стародавнього Львова, то зможе ознайомитися. І пройдемо поруч, є кімната, де представлені саме ці пам'ятки, які ми сьогодні презентуємо. Пан Андрій Музика, завідуючий відділом, розкаже про кожну пам'ятку, про портрети, про панорами, які там зображені з точки зору історичної, мистецької їхньої цінності, а ви зможете це тактильно спробувати відчути.
Можна продовжити?
Але, бо ми думали, пані Оксано, що ви вже спочатку по, з цим ознайомитеся, а потім вже кілька слів скажете.
Та-та.
Але можна і прошу зараз, так.
Ні, я просто хочу тільки додати, ну, подякувати за таку вашу гарну ініціативу спільну історичного музею і департаменту культури, і всіх небайдужих, і звернутися, власне, до своїх незрячих з проханням. Дивіться, товариство, наша задача зараз не просто подивитися е, от на частину експозиції історичного музею, яка стала для нас доступною, так? А спробувати зробити висновки і, можливо, дати якісь поради музею, правда, пане Романе?
Так, так.
Тому що, так, тому, так, тому що вони хочуть рухатися далі, це перший крок фактично в історичному музеї, ну, окрім арсеналу, так?
Обов'язково, так, бо ми потребуємо таких порад.
Але вони хочуть рухатися далі, і тому їм треба знати, а що вдосконалити, як рухатись далі. Ви почули, є мнемосхема, ось тут вона при вході, ліворуч, хто не бачив, потім її огляне, дуже класна мнемосхема. Є тактильні напрямні доріжки, так? Є тут на першому поверсі чотири розети, підписані шрифтом Брайля. Пам'ятаєте, ми десь кілька років тому ми з такого гіпсу м'якого ліпили різні фігури. Пригадуєте? Тут в історичному музеї, в Трапезній. Ну, це от, власне, ті великі розети, але вони підписані Брайлем. Є макет середньовічного Львова, і він з ку ар кодом. Так, пане Романе?
Так, так, він з ку ар кодом.
От, тобто там є товариство, там є ку ар код, його можна, е, ну, макет три Д, я так розумію.
три Д, так?
Я ще так само його не бачила.
Макет три Д, так, очевидно, так.
<laughs> От, а ку ар код мав би бути в тактильній рамці. Ну, ми зараз глянемо, його можна зісканувати і послухати. Ну, і є ось ці чотири картини, е, адаптовані, ну, для нас незрячих. Тобто це тактильні картини, також підписані Брайлем. Ну і фрагменти величезної картини Грюнвальдська та Грюнвальдська битва.
Битва під Грюнвальдом.
Все, ідемо дивитися.
Добре, шановне товариство, друзі Львівського історичного музею, запрошую вас.
Запрошуємо. То, е, вже передаю слово Андрію Музиці, завідуючому відділу.
Так, дякую. І запрошую вас на другий поверх. Там ми будемо розпочинати знайомство із нашими пам'ятками, які стали доступними для вас. До цієї моделі міста Львова, якого е, немає, е, якого ми дуже мало знаємо, е, як він виглядав. І під час побудови нашої експозиції, а вона всього-навсього два роки, в грудні минуло, як ми відкрили її для е, загалу, і одним із таких серйозних викликів для нас було показати Львів тринадцятого століття. Ми знаємо, що в тисяча двісті п'ятдесят шостому році була перша згадка про наше місто в Галицько-Волинському літописі. Але, на жаль, жодних зображень з того періоду не збереглося. І ми е, заручилися підтримкою е, наших сучасних дослідників, насамперед археологів, архітекторів, істориків, зрозуміло, і спільно взялися за роботу, яка тривала майже рік часу. І ми тут показали широку і болотисту заплаву річки Полтви, вузенької такої стрічечки, річечки, на правому березі якої між Полтвою і між тими пагорбами і розкинувся той давній, невідомий для нас княжий Львів. Також на цьому макеті ми е, зобразили е, так званий окольний град. Це розташування е, укріпленої частини міста, в якому е, могли проживати знать, бояри, тобто наближені до князя особи, і торгово-ремісничий посад, який розташовувався вже ближче до Полтви. Ми тут також позначили дороги, вулиці давнього Львова, будинки. Будинки ми хаотично розставили, бо невідомо конкретно, де який будинок розташовувався, але тут точно представлені сакральні пам'ятки, які в той час були у давньому Львові. І також ми позначили на цьому макеті фортецю Низький замок, який розташовувався на місці теперішнього ринку Вернісаж, тобто недалечко від, тобто між теперішнім національним музеєм і театром імені Марії Заньковецької. Отже, коротенько так про макет, який зараз є перед вами. Для більшої, для ширшого ознайомлення із цим макетом є доступні кю ар-коди на двох мовах. Ми їх підготували. Якраз пані Оксана згадала про той момент підготовки, який тривав дуже довго. Будь ласка, тепер підходьте до макету і свої, свої враження.
Народ, можна йти дивитися і сканувати ку ар-код.
Люди, але щоб не відтягувати довго, щоб час. Завтра, завтра. Ну так, завтра. Просто бажано відіслати, щоб завтра мали змогу.
Товариство, давайте будемо вже тут продовжувати нашу таку невеличку імпровізацію, екскурсію про ті об'єкти, які ми вибрали для того, щоб для вас вони насамперед стали доступні. І серед е, великої кількості е, творів живопису, які є у Львівському історичному музеї, у нас фонд нараховує біля двох тисяч одиниць. Е, ми вибрали чотири одиниці, які, на нашу думку, е, по-перше, найповніше презентують історію нашого міста, і, що найважливіше, презентують українську історію нашого міста. І ми е, вибрали, вже згадували велику панораму, яка має назву «Битва під Грюнвальдом». Її розміри справді грандіозні, десять на п'ять метрів. З тої роботи ми вибрали окремі фрагменти, тобто зображення лицарів, воїнів, як вони б'ються під час того бою. Там величезна кількість персонажів є. І якраз ті е, вирізки з тої картини, ті зображення лицарів можна побачити на протилежній стороні. Там є столик розкладені, можна буде після моєї розповіді підійти і глибше з ними ознайомитися. А тепер я би хотів вашу увагу привернути до портрета засновника, ймовірного засновника нашого міста, князя Лева Даниловича. Теж ми не знаємо, як той чоловік виглядав, але ми маємо зображення, яке нам залишив художник Лука Долинський, який жив і творив майже двісті п'ятдесят років тому, ще в кінці вісімнадцятого століття. Можливо, йому були доступні якісь джерела, з яких він малював е, і образ е, князя, і його одяг, і його атрибути влади. І я запрошую якраз вас підійти ближче. Товариство, можете підійти? От, так. Отут треба ось таким чином. Засновник міста, портрет якого в мирний час висів одразу біля макету. І коли ми тільки відкриємося після перемоги, звичайно, то знову буде і оригінал портрету, який у нас тут представлений, ось він є, і буде біля нього вже ось ця копія, прапор, Який, е, по-перше, має історію свою, його врятували від знищення в радянський час, тому що це є прапор, ймовірно, одного із молодіжних українських товариств, які діяли у Львові на початку двадцятого століття, або Сокіл, скоріш за все. І тут, в чому особливість його, що довкола по периметру з трьох сторін в нього є оздоблення у жовто-блакитних тонах. Такі невеличкі трикутнички, їх можна буде відчути. Вони є е, голубий і жовтий колір. А у центрі є зображення лева, який дереться на скелі. Ось, до речі, лев з гривою, хвостом. Є камінь, скеля, на якій він дереться. Це один із найдавніших е, символів е, львівської землі. Лев, який спинається на скелю. І саме його вибрали наші е, очільники тих молодіжних товариств для того, щоб цей герб був на, е, це зображення було на їхньому гербі. Де сила, там воля. Тут ще півколом зверху над левом є надпис. Маємо перед собою е, <clears throat> зображення Львова кінця вісімнадцятого століття. І дивіться, що тут зобразили. Річечка, ось, якраз оце річечка, тобто це є рів з водою. То вже, вже тоді річки як такої не було, це вже її направили такий канал, і та Полтва, вона вже була ровом з водою. Також, <clears throat> зверніть увагу, тут є ось мур. Оце є, оце мур, низький мур, який йшов одразу за ровом з водою, низький мур, чотириметровий заввишки. І тепер дивіться, отут є вища стіна, трошки паралельніше, вища стіна проходить. Це є високий мур, майже вісім метрів був заввишки. І також тут ми представили е, вежі найвідоміших е, храмів, які тоді були у Львові, та які збереглися до тепер. І ще один е, експонат, це є портрет. Зараз я вам також його так поставлю, щоб ви його могли впізнати. Це портрет Ізидора Шараневича, то відомого історика, археолога, керівника Старопігійського інституту. І тут основну увагу наші колеги з центру приділили його одягу. Ви можете відчути його цей фрак, в якому він одягнутий. Він, він такий по коліна, фактично. Він здається, як постать. Я вже більше не пізнаю, вона це вже на огляд прийшла. Його зачіска, волосся тут є, і і, і окуляри. Так. А от, от ви ще дивіться, ви відчуєте окуляри.
Це єзуїтський костел. Так. Тут річка Полтва, вона тоді ще текла і була.
Лева.
Буквально хвилинку почекаємо, зараз всі підійдуть.
А ви, пане Михайло, тут зрозуміли, що
Я розумію, що там, що меч
Ні, а тут зараз що ви?
А бачите, так собі за чорний.
Ну, а ви, пане Михайло, зараз не зрозуміли, що це є, чи зрозуміли?